Буревій, що вихідними прокотився Івано-Франківськом, і досі не дає спокою міській владі. Нині чиновники заговорили про розкидане вітром сміття, яке можна було помітити практично на усій території. Інспектори з благоустрою запевняють, наразі комунальники прибрали майже увесь непотріб. У середмісті обласного центру ситуація задовільна. Втім, в мікрорайонах двірникам варто таки попрацювати.
Більша половина території, прибудинкової території є станом на сьогоднішній день є прибраною від кульків паперу і таких легко розносимих предметів по території міста. І сьогоднішній день, я думаю, що силами Є Р Ц прибудинкова територія, які будинки в них є на балансі, буде завершено прибирання.
А от про причину, чому саме вітер розвіяв по місту сміття, стало відомо лише зараз. Виявляється, все через те, що чимало сміттєвих контейнерів залишилися без кришок. Їх крадуть збирачі металобрухту. А прості мешканці нерідко у подібних бідах звинувачують владу.
Коли хтось ходить і розказує сміття по місту і так далі, тому подібне. Ну так свідомі громадяни мої. А що ж ви кришки на металолом цупите? А вітер вітром. Але якби не покрали ці кришки, газди наші, то би такого сміття не було би, навіть після сильного вітру.
Знайти горе крадіїв міська влада доручила міліції. Загалом найновіші сміттярки місто придбало понад три роки тому за фінансового сприяння Європейського Союзу. Закупівлі здійснювалися в рамках проекту з покращення навколишнього